Слухайте з вірою це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Владико Вседержителю, Небесний Царю, що сіяєш зірками в вишині і водиш світлом день за днем, прийми нашу скромну молитву від сердець наших, що до Тебе звертаються з глибокою вірою, непохитною надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче предвічний, чий престол обіймає небеса, милість огортає всесвіт, пролий на нас Твою нескінченну благодать, прости наші гріхи, змиваючи їх потоками Твоєї безмежної милості, як роса змиває пил з пелюсток уранці. Ми благаємо Тебе, великий лікарю душі тіл, даруй зцілення хворим, утішення страждаючим, надію безнадійним, освітли наші думки світлом Твоєї мудрості, щоб ми в кожному вчинку та слові віддзеркалювали Твою любов і доброту. У Твоєму нескінченному провидінні благослови наші родини, оберігай їх від усякого зла, від навіть найменшої біди, щоб мир і гармонія були основою наших домівок. Вислухай нас, Господи, в наших проханнях за наших сміливих захисників, що стоять на сторожі нашої землі, дай їм силу, мужність і непохитність перед обличчям ворога, допоможи їм здобути перемогу і повернутися з бою непораненими, щоб вони могли обійняти свої родини, а їхні серця знову наповнились радістю і миром. О, всемогутній Творче, благослови нас на кожен новий день, наповни наше життя сенсом і ціллю, веди нас шляхом праведним, щоб кожен крок наш був кроком до Тебе. Нехай Твоя благодать буде ліхтарем у темряві, що вказує нам шлях, а Твоя любов щитом від усіх бід. Прийми, Господи, нашу молитву, як вияв нашої нескінченної вдячності за Твої дари, за Твою нескінченну милість і любов. Даруй нам благодать відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого життя, щоб у серці кожного з нас завжди горів вогонь віри, надії, любові. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми наші молитви, як благовонний ладан перед Твоєю величчю. Ти, що створив небо і землю своєю безмежною мудрістю, Ти, що ведеш нас шляхами правди і світла, благослови нас своєю благодаттю. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої нескінченні дари і милості, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня, за Твою любов, яка є основою всього буття, за Твою жертву, яка дарує нам спасіння, за Твою присутність у наших серцях, що наповнює нас миром і радістю. Прости нас, всемогутній, за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі словами, діями, думками та всіма нашими вчинками, які не відповідають Твоїй святій волі. Очисти нас від усякої нечистоти тіла і духа, і дай нам силу стояти перед Тобою з чистим серцем, наділи нас мудрістю, щоб ми могли розрізняти добро від зла, і силою, щоб слідувати тільки шляхом праведності. Навчи нас жити в любові та гармонії один з одним, розпалюючи в серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми могли бути світлом для оточуючих у цьому темному світі. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли свій мир на увесь світ, зціли рани грішників і наверни серця невіруючих. Дай всім людям зрозуміти велич Твоєї любові та милосердя, щоб усі народи змогли жити у мирі та злагоді, славлячи Твоє ім'я. Благослови, Господи, нашу країну, її керівників та всіх громадян. Надай нам мудрості у прийнятті рішень, що ведуть до процвітання і благополуччя. Зміцнюй нас у випробуваннях, захищай від усіх небезпек та злих намірів. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та безкінечної любові до Тебе. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, світло істини, що освітлюєш кожну людину, приходячи у світ. Ми вклоняємося Твоїй безмірній любові та безкрайній милості. Ти, що воскрес із мертвих, даруєш нам життя вічне, і через Твої рани ми зцілені. В Тобі, Царю Небесний, наша надія і наше спасіння. Ми славимо Твою велич, Господи, Вседержителю, за безліч чудес, які Ти вчинив і продовжуєш творити в житті кожного з нас. Ти, що ходив по водах, зціляв сліпих і воскрешав мертвих, не припиняй обдаровувати нас своєю благодаттю. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усіх куточках землі, від сходу сонця до його заходу. Нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові, і нехай кожна душа відчує Твою милість та прощення. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нас, наші родини і всіх, хто шукає Твого обличчя. Ти, Владико животворящий, що даруєш мир та радість усьому світу, обдаруй нас міцністю вірі, терпінням у випробуваннях і непохитною надією на Твою благодать. Допоможи нам нести світло Твоєї правди серед темряви цього світу, щоб через наші слова та дії інші могли пізнати і полюбити Тебе. Ми вдячні Тобі за кожен день, подарований нам, за кожен момент милості та кожне дихання, що ми можемо зробити. Нехай кожен наш вчинок буде молитвою любові до Тебе, і нехай наше життя буде хвалою Твоєму святому імені. О великий лікарю душі тіл, прийми нашу молитву, як знак нашої відданості та любові до Тебе. Збережи нас від усякого зла та спокус і наповни наші серця світлом Твоєї нескінченної любові. Ми віримо і сподіваємося на Твоє могутнє заступництво перед обличчям усіх наших випробувань. Слава Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дарував, і за все, що ще маєш дарувати.
Нехай Твоя воля здійсниться на землі, як і на небі, а Твоя любов об'єднує нас усіх, як братів і сестер у Христі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, всемогутній Владарю, що наповнюєш світ своєю безмежною благодаттю і милосердям, серцем переповненим віри, надії та смирення припадаю до Твоїх ніг, визнаючи свої численні гріхи та недоліки, прошу Тебе, о Боже, очисти моє серце від усякого зла, наповни його світлом Твоєї правди та провідництва, у Твоєму нескінченному милосерді прошу прощення за всі мої провини та благаю, аби Твоя благодать зцілила мою душу та тіло від усіх недуг. Освітли моє життя світлом Христовим, щоб кожен мій крок був спрямований на добро та служіння ближнім. Господи всемогутній, благослови, будь ласка, мою родину та всіх близьких мені людей. Оберігай їх від усяких видимих та невидимих небезпек, охороняй від зла та спокус. У Твоєму нескінченному милосерді прошу благословення та захисту для наших хоробрих захисників України. Дай їм силу та мужність перемогти ворога, збережи їх життя та здоров'я під Твоїм невидимим покровом. Надихни мене та всіх нас на добрі справи, допоможи мені знайти правильні рішення у повсякденних турботах, навчи нас бути терпеливими, мудрими та милосердними, дай нам силу перебороти гріховні спокуси, зберегти віру та завжди пам'ятати про Твою любов і захист. Господи, благаю Тебе, дай здоров'я та силу тим, хто страждає, підтримай немічних та самотніх, обдаруй миром та спокоєм нашу землю. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас усіх, щоб разом ми могли побудувати світ, де пануватиме гармонія, мир та взаємоповага. Продовжую свою молитву величанням Тебе, Господи, в Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай буде благословене Твоє ім'я нині завжди та на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі Творче, перед Тобою стою з молитвою і славословієм. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від початку часів заповідав світлу бути, і воно стало свідченням Твоєї безмежної могутності. Слава Тобі, Господи, за велич Твого створіння, за безкрайність Твоєї мудрості, що в усьому відкривається. Ти, Господи, що кожну зірку на небі назвав, і кожна з них слухняно Тобі відповідає. Ти, що водами морів керуєш, і вони слідують Твоїм заповідям. Слава Тобі за води, що оживляють землю, за вітер, що несе освіження, за вогонь, що гріє, і за землю, що живить. Преславний Господи, Ти дав нам дух життя, Ти створив нас на свій образ і подобу, обдарував розумом і серцем, щоб ми могли пізнавати Тебе. Слава Тобі за безмежну любов, яку Ти неустанно виявляєш до кожного з нас, незважаючи на наші помилки і слабкості. Господи, Твоя милість без краю, Твоє прощення невимірне. Ти приймаєш покаяння грішника і даруєш спасіння всім, хто шукає Твоєї благодаті. Слава Тобі за дар життя вічного, за надію, що з Тобою не вмирає, у Твоїх руках, Господи, долі народів і серця царів, Ти владика історії, керманич доль.
Молимо Тебе, благослови наш народ, благослови всіх, хто прагне миру, справедливості і правди. Нехай Твоя воля стане для нас щитом, яким ми підемо, а Твоє слово світлом, що веде нас. Господи, даруй нам сили переносити випробування мудрості, вирішувати конфлікти, милосердя прощати образи. Навчи нас жити в любові і гармонії один з одним, відкривати красу творіння кожного дня і служити Тобі в радості і вірності. За все, що маємо, за все, що є, і за все, що буде, слава Тобі, Господи. Ми віддаємо Тобі хвалу, подяку і любові до всього серця і душі. Нехай наше славослів'я восходить до Тебе, як приємний аромат, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світло істини, що освітлюєш кожну людину, що приходить у світ. Ми поклоняємося Тобі, наш Спасителю і Визволителю, Царю Небесний, в Твоїй величі й милості, знаходимо утіху і спасіння. З небес Ти зійшов, щоб поділити наші болі, взявши на себе страждання, на хресті своєму Ти поніс наші гріхи, в милості безмежній, непохитній. Твоє воскресіння світанок надії, що розганяє темряву заблудлих душ. Господи, Твоя мудрість неосяжна, Твоя сила безмежна, Ти керуєш вічністю, милістю Твоєю гортаєш світ. Твої чудеса відгомін Твоєї слави у всьому творінні видимі, у Твоїй безмежній любові ми знаходимо притулок. Ти лікар наших душ і тіл, наставник на шляху до вічного життя. Твоя благодать освіжає нас, як роса на ранковому листі. О Ісусе, Ти пастир наша надія, в Тобі ми знаходимо мир, Твоє слово, лампада для наших ніг, світло на нашому шляху. У Твоєму прощенні зцілення наших ран, у Твоїй благодаті наша сила, Ти джерело милосердя, в Твоєму прощенні ми знаходимо спокій, Ти приймаєш кожного, хто до Тебе приходить, з розкаяним серцем. Твоя любов не знає меж, Ти утіха в скорботі, підтримка в спокусі. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою безмежну доброту, за кожне чудо, яке Ти твориш у життях наших, за кожен день, що Ти даєш нам, як дар своєї безмежної любові. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку до віку, у всіх куточках землі нехай лунає слава Твоя, бо Ти Господь, всемогутній милосердний Цар слави, на віки вічні. Амінь. О всемогутній небесний Отче, що сієш зірки на небесному склепінні та вдихаєш життя в усе суще, з покорою і трепетом припадаємо перед Твоєю величчю, визнаючи нашу недосконалість та грішність, в Твоїй нескінченній милості і любові просимо пробачення за всі наші провини, за недбання і помилки, що їх часто несвідомо вчинили. Господи, Вседержителю, щедрий покровителю наших душ, ми зі смиренням благаємо Тебе осяяти наші серця світлом Твоєї премудрості, даруй нам силу встояти перед обличчям спокуси негод, зберегти непохитну віру в часи випробувань та невизначеності. Нехай Твоя незбагненна благодать буде нашим щитом і опорою, захищаючи від усякого зла й недугу.
Всемилостивий Отче, прийми наші молитви за наших захисників, хоробрих воїнів України, які стоять на сторожі миру та свободи, обдаруй їх міцністю духу, витримкою та перемогою над ворогами. Нехай Твоя всеблага рука веде їх у боротьбі, захищає від ударів несправедливості та огортає їх і їхні сім'ї миром і спокоєм. Прошу Тебе, Господи, благослови нас на кожен день, наповнюючи наше життя змістом та метою, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, силу у подоланні труднощів і відвагу стежити за Твоїм словом. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному нашому кроці, ведучи через терни до зірок, до вищих духовних звершень. О Господи, цілителю душі і тіл, подай зцілення хворим, утіху стражденним, надію безнадійним. Нехай Твоя безмежна любов обійме кожного, хто потребує Твоєї підтримки та милосердя, освітлюючи темряву їхніх випробувань світлом Твоєї присутності. Ми благаємо Тебе, Отче, захисти наші родини від усяких загроз і спокус, зміцни зв'язки любові та розуміння між нами, допоможи нам виховати наших дітей у вірі та благочесті, будучи для них прикладом милосердя, чесності та доброти. Нехай Твоя воля, Господи, буде ліхтарем на нашому шляху, керуючи нас до вічного життя у Твоєму царстві, з усіма святими, що від початку світу були угодними Тобі. Даруй нам частку у вічній радості та мирі, якому немає кінця. Амінь. Всечесний Отче, що на небесах, всемогутній сотворителю всього сущого, перед Твоєю святістю ми, Твої недостойні слуги, схиляємося з глибокою пошаною, Ти, який з любов'ю споглядаєш на всіх нас, прийми наші молитви як жертву вдячності за безмежну любов і милосердя, якими Ти обдаровуєш нас щодня. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Вседержителю, Ти, який правиш небесами і землею, керуєш ходом усіх світів і піклуєшся про кожну істоту, що дихає, ми прославляємо Тебе, Всемогутній, за Твою велич і владу, за Твою премудрість і справедливість, за Твою нескінченну доброту і терпіння до нас грішних. О, Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, єдиний і нероздільний Боже, ми віддаємо Тобі хвалу за створіння світу, за спасіння наше через жертву Твого Сина Ісуса Христа і за невимовну утіху і силу, яку дарує нам Святий Дух. Твоя милість і благодать нехай огортають нас завжди, ведучи через випробування життя до вічної радості в Твоєму царстві. Благослови, Господи, нашу землю і народ, даруй мир і спокій всьому світові, вислухай молитви наші, скеровані до Тебе, з глибини душ наших, за здоров'я і благополуччя наших близьких, за утішення страждаючих і підтримку потребуючих. Нехай Твоя воля здійснюється серед нас, як на небі, так і на землі. Освіти наші серця світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити правильний шлях у житті, і дай нам силу йти за ним. Нехай Твоє слово буде для нас законом, а Твоя любов керманичем. Допоможи нам зберігати віру незмінною, надію непохитною, а любов до Тебе і ближнього безмежною.
Прости нас, Господи, за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі, і даруй нам благодать Твого прощення, щоб ми могли прощати інших, зціли наші душі і тіла, очисти нас від усякої скверни гріха і зроби нас достойними служителями Твоєї святої волі. Навчи нас, Господи, жити за Твоїми заповідями, любити Твою істину і служити Тобі всім серцем і душею. Нехай наше життя буде постійним прославленням Твого святого імені, а наші діла свідчать про Твою любов до всього світу. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності та вічної любові до Тебе, нашого Бога і Спасителя. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвятий Владико, Господи Ісусе Христе, Боже наш, безмежне світло, що в основі світів стоїш, творче життя вічний Царю, прийми цю молитву від сердець вірних Твоїх дітей. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що небеса рукою Твоєю витягнув, як завісу, зірки розсіяв, як перли по велетенському полотні ночі, прийми наше прославлення. Слава Тобі, Ісусе, що з любов'ю безмежною до нас прийшов, втілився, щоб навчити нас жити, любити, прощати. Слава Тобі за Твої чудеса, що Ти розкривав нам, щоб показати свою милість, свою силу, своє жалісне серце, за сліпих, яким Ти дарував зір, за хворих, яким Ти подарував зцілення, за всіх нас, кого Ти визволив із пут смерті, прийми наше прославлення. Слава Тобі, Владико Всесвіту, за Твою нескінченну милість і терпіння до нас, грішних, за кожну мить прощення, за кожен акт любові, що Ти щедро розливаєш на наші серця. Ти, що ходив морем, як по суху, що воскресив мертвих, що нагодував тисячі з кількох хлібів. Нехай буде прославлено ім'я Твоє в усіх кутках землі. Слава Тобі, Царю Небесний, за Твою жертву, за кров, пролиту на Голгофі, за Твою перемогу над смертю, яка нам дарує вічне життя. Ти, що поклав своє життя за нас, щоб ми могли знайти спасіння, прийми нашу вдячність і любов. Слава Тобі, добрий пастире, що ведеш нас шляхами правди, заради імені Твого, за Твою незмінну правду, за Твоє світло в темряві, за Твою вічну обітницю бути з нами навіть до кінця віку. Ми вклоняємося перед Тобою, Отче Небесний, Твоєму Сину і Святому Духу, заради величі Твоєї, заради милості Твоєї, що охоплює весь світ. Нехай кожне коліно схилиться перед Тобою, кожен язик визнає, що Ісус Христос є Господом, на славу Бога Отця. Амінь. О, Владико Всесильний Христе Боже наш Царю Небесний, творче всього сущого, що милістю Твоєю сягаєш краї світу, прийми цю молитву з глибин сердець наших, які сповнені віри та надії в Твоє безмежне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом життя, любові та правди, зверни свій ласкавий погляд на нас, грішних, і вислухай наше благання. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, обдаруй нас силою Святого Духа для перемоги над спокусами та випробуваннями, що стоять на нашому шляху до духовного відродження.
Нехай Твоя нескінченна мудрість буде світлом на нашому шляху, а Твоє незламне милосердя щитом від усіх небезпек. Благослови, Господи, наші родини, огорни їх своєю всепроникною опікою, захисти від усякого зла, злочину та хвороб. В Твоїх руках долі наших близьких, наших дітей, яких ми віддаємо під Твою безперервну опіку. Нехай Твоя благодать допомагає їм рости в мирі, любові та розумінні Твоєї волі. Пролий преблагий Твоє цілюще, відновлююче благословення на всіх, хто страждає, хто у болі та потребує Твоєї допомоги. Вилікуй наші рани, як тілесні, так і душевні, і подаруй нам силу долати випробування з вірою в серці. Ми особливо молимо за наших хоробрих захисників, що стоять на варті нашої батьківщини України, освяти їх шлях мудрістю та справедливістю, обдаруй їх непохитною вірою та міцністю духу, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами миру та свободи. Нехай Твоя перемога буде їхньою перемогою, а Твоя сила їхнім захистом. Вчини, Господи, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє велике призначення для нас жити в любові, мирі та злагоді з усім створінням. Дай нам мудрість віддавати перевагу добру перед злом, світлу перед темрявою, істиною перед обманом. Захисти всемогутній нашу землю від усіляких лих, благослови її родючістю, миром та процвітанням. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоєю присутністю, нехай кожне слово та дія наші будуть на славу Твою. Прийми, о Господи, цю молитву наших сердець, як знак нашої відданості Тобі, нашого бажання слідувати за Тобою та виконувати Твою святу волю в усьому. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас усіх у одній великій родині, під Твоїм благословенним покровом. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі, подателю життя і всемогутній творче, прийми нашу скромну молитву, принесену з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш всесвітом із нескінченною мудрістю та любов'ю, прийми наші слова похвали і прославлення, яке ми підносимо до Тебе, сповнені віри та надії. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої безмежні дари та благословення, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня, за сонце, що гріє нас, за повітря, яке ми дихаємо, за воду, що втамовує нашу спрагу, за хліб, що годує нас, за кожну мить життя, за кожну можливість рости, вчитися та ставати кращими. Ми величаємо Тебе, Отче, за Твою безкінечну любов і милосердя, які Ти безперестанно виявляєш кожному з нас, за прощення, яке Ти даруєш нам, коли ми падаємо, за підтримку, яку Ти надаєш нам у випробуваннях, за надію, яку Ти відновлюєш у наших серцях. Ми вихваляємо Тебе, Господи, за чудеса Твого створіння, за красу природи, якою Ти нас оточив, за зорі, що світять уночі, за квіти, що радують око, за птахів, що веселять своїм співом, за все, що вказує на Твою славу та величність.
Ми благаємо Тебе, Владико, прийняти нашу подяку за спільноту і братерство, за можливість ділитися радістю та смутком, за рідних і близьких, за любов, яка об'єднує нас, за мир у наших домівках і в наших серцях, за віру, яка нас зміцнює, за надію, яка нас веде. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, за Твою мудрість, яка керує світом, за Твою справедливість, яка встановлює порядок, за Твою правду, яка освітлює темряву, за можливість служити Тобі та нашим ближнім, за виклики, які роблять нас сильнішими, за випробування, що роблять нашу віру міцнішою. Господи, ми кланяємося перед Твоєю величчю і молимося за Твоє благословення. Освяти наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Наповни наші серця любов'ю до Тебе та до наших ближніх. Дай нам силу переносити труднощі та мужність долати перешкоди. Веди нас шляхом праведності та мудрості, щоб ми могли служити Тобі вірно та з любов'ю всі дні нашого життя. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небес і землі, серця наші звертаються до Тебе з глибини наших душ. Пишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму нескінченному милосерді ми знаходимо притулок в Твоїй безмежній любові наше спасіння. Ти, хто пройшов стежку страждань, несучи на своїх плечах тягар гріхів нашого світу, просвітли нас своїм світлом, наповни наші серця миром і любов'ю. Ти, царю царів, що воскрес із мертвих, подолавши смерть, даруй нам віру непохитну, надію безмежну, любов нескінченну. Нехай кожен подих наш буде прославленням Твоєї величі, кожне слово гімном на Твою честь, кожен вчинок відображенням Твоєї безкорисливої любові до нас. В Твоєму милосерді, Господи, ми знаходимо утіху в біді, силу в слабкості, світло в темряві. Нехай Твої чудеса, які Ти звершив на землі, будуть вічним свідченням Твоєї божественної сутності. Хворі зцілилися, сліпі прозріли, грішники знайшли прощення. Так і ми, Господи, просимо Твого благословення, щоб наші життя були повні Твоєї присутності, наші серця відкриті для Твоєї любові, наші душі сповнені Твоєї мудрості. О Ісусе, вічний пастирю, керуй нас на шляху праведності, захисти від спокус, веди через терни до зірок Твоєї вічної слави. В Твоїх руках ключі від Царства Небесного, і Ти відкриваєш двері всім, хто шукає Твоєї правди, хто жадає Твоєї благодаті. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Господи, у всіх куточках землі від сходу сонця до його заходу. Нехай кожна істота на небі, на землі, під землею вклоняється Тобі, співаючи: Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, що був, що є, що прийде. Ми віддаємо Тобі хвалу, славу, подяку і поклоніння зараз і навіки. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.